Всім привіт! Ділюся з вами рецептом приготування бісквіту для торту червоний оксамит. В першу чергу підготуйте яйця. В меншу миску відділіть білок від 3 яєць, а решту відправте в більшу миску. Після цього потрібно розподілити приблизно в рівних пропорціях цукор. Висипайте відразу весь, нічого залишати не потрібно. В першу чергу розпочинайте взбивати білок. Так ви захистите його від жирів. Масу необхідно взбивати протягом 4-5 хвилин. Та в результаті ви маєте отримати ось такий красивий щільний білок, білкову масу. Наступними взіб'ємо яйця. Вінчики після білка мити не потрібно. Маса має збільшитись приблизно в 3-4 рази. Всі інгредієнти обов'язково напишу в описі під відео. А ви не забудьте підписатись та поставити лайк. Так, яйця взбито, відставимо їх в сторону. В зарані підготовлений стакан з молоком та рафінованою олією додайте чайну ложку водорозчинного червоного фарбника. Добре розмішайте та вилийте його на яйця. Ось так круговими рухами трішки підмішайте їх. Повністю до однорідності доводити не потрібно. Вам необхідно просто трішки їх поєднати. Після цього сюди ми додамо сухі інгредієнти. Це борошно та какао. Додавати потрібно в два етапи. Після кожного потрібно ось так також круговими рухами вимішати.
Маса трішки зменшилася, ви не лякайтесь, це нормально. Тепер додаєте розпушувач. Трішки ось так трішки розмішайте. Після цього додайте ваш останній інгредієнт, це взбиті білки. Продовжуйте вимішувати круговими рухами. По мірі вимішування маса стане трішки світлішати. Це не має вас злякати, це нормально. В кінці вона навіть вийде такою трішки блідою. І додавати фарбник ще не потрібно. Під час випічки фарби і какао проявиться, і колір стане таким, як потрібно. Підготовлену форму ставимо на деко та вже можна виливати тісто. Можна розподілити тісто на дві форми, так бісквітові буде легше підходити в духовці. Відправляємо в розігріту до 160 градусів духовку та випікаємо приблизно 50 плюс-мінус хвилин. В результаті отримуємо ось такий чудовий шикарний бісквіт. Подивіться, який він чудовий. У вас вийде 5 коржів діаметром 19 см. А форма для цього потрібна 20 см. Зверніть увагу, під час випічки бісквіт зменшується. Дякую за перегляд. До зустрічі!